Знижки люблять усі. Для когось це відчуття, що він крутіше за інших, а для когось знижка – це зекономлені гроші. А як ви знаєте, зекономлені гроші – це майже як зароблені гроші. В цьому відео я розкажу, для кого і на яких умовах можуть діяти знижки на А З К ОККО.
Вітаю на каналі Банки-фішки-платежі. Підписуйтесь та погнали!
Якщо вам цікаво, додивіться це відео до кінця. Нещодавно після заправки на А З К ОККО я отримав величезний чек. Не сама сума в гривнях, а саме розмір чека, фізичний розмір чека. В кінці чека красувався чималий абзац, де пропонували додати свою карту-фішку до програми, де я зможу отримувати майже знижки в половину. Ну, майже, тобто в сорок відсотків. Згодом я розкажу, для кого саме підходить ця програма, а поки сама суть програми. Вам надається декілька категорій, де ви можете отримати знижку в сорок відсотків. Я припускаю, що категорії можуть змінюватися щомісяця. Припускаю, бо банки так роблять. Мені здається, що ОККО взяли саме таку аналогію. Ось зараз на ваших екранах я покажу, на що саме дається знижка. Як ви бачите, знижка дається на магазин, навіть не на магазин, а на кафе. Минулого місяця мені давали знижки на чай, хот-доги, випічку тощо. Де закопана сама знижка на пальне, я розкажу трошки згодом. А поки, за добу на товари з кафе можна купити не більше двох товарів з категорії. В мене надали знижки приблизительно до десяти категорій. Тобто, умовно, я можу за день купити до двадцяти товарів. Тобто, дві кави, два хот-дога, два омивача тощо. Також на кожну категорію є ліміт на місяць. Найменший ліміт – це на омивачі. Наразі дійшли до основного питання – для кого це все? А З К ОККО таку програму пропонує корпоративним клієнтам. Якщо у вас є фірма, чи ви є працівником фірми, і ваша фірма користується корпоративними паливними картками ОККО, тоді до корпоративної карти можна доєднати карту фішка, і тоді ви зможете отримувати знижку сорок відсотків на обрані пропозиції. І наостанок цікаве спостереження, хоч ви і отримуєте величезну знижку, але навіть на ці товари, на які ви отримуєте сорок відсотків знижку, Ви все одно отримуєте бали на фішку. Якщо вам цікаво, підтримайте лайком це відео, а також скажіть, чи користуєтеся ви паливною карткою окко.
Якщо було корисно, підтримайте наші Збройні Сили та канал Банки-фішки-платежі. Закликаю подивитися попередні два епізоди. Слава Україні!